Доброго дня, мої маленькі трудівники! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Заняття з малювання буде дещо незвичайним. Ви пам'ятаєте, що зараз зима, ми всі очікуємо зиму, очікуємо снігу для того, щоб зліпити сніговика. Поки що снігу у нас немає, але сніговика ми з вами можемо намалювати. Сьогодні в мене, бачите, трішечки більше, ніж зазвичай, предметів на столі. Це все, що нам треба буде для роботи. Отже, це фарба гуаш, склянка з водою, ось таких три скляночки різних за розміром і коктейльна трубочка, звичайно, серветка. Без серветки нам сьогодні ніяк. Дітки, ми будемо малювати з вами ось такого сніговика. Так, почнемо з фону. Спочатку ми затонуємо наш аркуш паперу. Для цього ми використаємо синій колір. Діти дуже люблять малювати все синім-синім. Ми з вами будемо робити переходи. Ось визначаємо спочатку таку лінію, а тоді затоновуємо весь аркуш. Ось я затонувала частину паперу блакитним синім кольором, а далі <clears throat> зробимо світленьким голубим, світленьким блакитним. Для цього нам треба трішечки менше фарби і трішечки більше водички. Ми визначимо те місце, де буде стояти наш сніговик. Сугроб намалюємо. Сніговик стоїть зазвичай на сугробі. Ось так. Там перемети, а тут буде наш сніговик. Далі зробимо ось таким блакитним-блакитним, світлим. І переходимо до наступного етапу нашої роботи, незвичайного і найцікавішого в сьогоднішньому занятті. Є три склянки води. Вода ця зафарбована. Я туди додала трішечки гуаші і є коктейльна трубочка. В кінці заняття я скажу один секрет для батьків, що треба зробити, аби робота вийшла вдалою. За допомогою трубочки ми роздмухуємо воду в склянці. Тільки робити це треба дуже-дуже обережно. Я дмухала, вийшли бульки, беру ось такий аркушок паперу і накриваю. Далі беру склянку меншу за розміром і знову дмухаю через трубочку.
Поки не з'являться бульбашки. Беремо ще один аркуш паперу і накриваємо. Далі беремо найменший аркуш паперу і накриваємо. Так, треба, щоб трішечки папір постояв, а ми зачекаємо. Можна в цей час перепочити. Дітки, коли наш папір трішечки хвилинку постояв зверху на склянці, ми його знімаємо, перевертаємо і бачимо, що отримали ось такий відбиточок. Так, один є, прибираємо відразу склянку з водою, вона нам не знадобиться більше. Перевіряємо, є ще один відбиточок. Прибираємо і маємо ще один відбиточок. Зараз ми ці кульки виріжемо і сформуємо з них сніговика. Ось я отримала три кульки різного розміру. Ось якщо ось так прикласти, то маємо три кульки різного розміру. І починаємо викладати наші кульки на фон, на синій фон. Ось так. Перша основна, ще одна, друга і третя. Ось дивіться, який реалістичний виходить у нас сніговик. Ось. Далі нам, звісно, треба намалювати сніговичку носика, ротика, і сніговик у нас буде сьогодні із зачіскою. Зазвичай дітки одягають або коробку, або відерце на голову сніговичку для того, щоб якось його прикрасити. А ми зробимо нашому сніговичку зачіску. Ось так. Буде така сучасна чоловіча зачіска. Цією ж фарбою малюємо сніговику ручки. Ручки дітки зазвичай роблять з гілочок або якихось паличок, тому ось такі будуть ручки. Ось так. І далі змінимо колір фарби і намалюємо нашому сніговичку носика. Носик зазвичай виглядає як морквинка, або ставимо морквинку. Ось.
Ось такий носик. Ну і, звісно, очки. Очки можемо зробити чорні, можемо зробити коричневі, як вам буде зручно. Зробимо ось такі очки. Замість очок сніговику зазвичай ставлять якісь або кришечки з-під бутилок, або чорненькі камінчики. І ротик, щоб наш сніговичок посміхався. Робимо ось таку посмішку. Сніговичок був веселий. Ось наш сніговик вже готовий. Весь у зимовому пейзажі стоїть і красується. Я бажаю вам успіхів під час роботи, будьте акуратними, адже ця робота потребує максимум акуратності. І бажаю, щоб у вас все вийшло. А для батьків підказка: для того, щоб вдалися гарні бульбашки, ось у цих склянках з водою, додайте туди крапельку мила. Можна зробити один розчин і просто розділити його на різні склянки. Додати крапельку мила, щоб бульбашки швидко піднялися і тримали форму. І, звичайно, слідкуйте за тим, щоб дітки правильно дмухали трубочку. Бажаю успіхів і чекаю фотографії ваших робіт. Бувайте здорові!